Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди на своєму господарстві. Вже я почистив, дав буряка, цим підстелив, так само перейдами козячими. Ніби все гаразд. Зараз ще попідсипаю їм трохи комбікорму, бо вже під'їли. Ну, ще поки що їдять буряк. Сьогодні буду подрібнювати зернові. Завтра планую гранулювати комбікорм. Щурі наші знову не поз'їдали. Все. Ну, не все, а трохи ще є. І там також, коло малих також я дивився, трохи з'їли, а ще трохи є. Цей вже товче фіртку, щоб до нього підійти. Що робиш? Що робиш? Ось так. Так як я і говорив раніше, сьогодні буду подрібнювати зернові і робити комбікорм, якби замішувати, а завтра буду гранулювати. Як завжди, я використовую кормовий концентрат живина, також кальцій-фосфорну суміш мінеральну. І е, недавно я придбав в компанії З В К Село підкислювач корму і клінотоксил форте, адсорбент мікотоксинів. І ще сьогодні я буду використовувати, такий мені прислали в подарунок. Хто бачив моє відео, якраз я замовляв, був у мене день народження, і мені такий зробили подарунок. Неопремікс МАХ. Сьогодні я буду також його додавати до корму свиням. Тут є табличка, скільки що там, яке дозування. Я ще зателефонував в компанію.
До Христини. Вона мені розказала все, як, як, яке дозування, для кого, для птиці, для кроликів, для свиней. Ну і сьогодні будемо також його використовувати. Це тут я вже зважив живина, висівки пшеничні і сальцій. Тут ми подрібнюємо макуха і зернові. І зараз будемо змішувати, а завтра будемо гранулювати. Трохи залишається часу і вирішили сьогодні ще зробити гранули для малих поросят, тому що в них там вже мало. І вирішили зробити. Додав я малим поросятам вже е, Неопремікс МАХ від З В К Село. Такий він на запах трохи ваніліном чути. Ну а зараз коло гранулятора, як робимо гранули, такий запах, як, як на кухні, коли в духовці печуться булочки. Так гарно пахне. Тут е, йде, в цьому кормі йде соєва макуха. І вона, якщо навіть без цього, то в неї запах такий, е, тут скажімо, пиріжків, коли гранулюється. А ще з добавлянням неопреміксу в нього запах такий ваніліну. І такий, зараз коло гранулятора такий запах, як на кухні, коли печуться в духовці булочки. Аж слина тече. Вже я їм малим кинув того корму, що я зробив. У мене там лишалося чуть-чуть ще то давнішого і докидав свіжого. Вони вже, вже цямкають. Чому я кинув цей Неопремікс тільки малим? Тому що, як показував я в попередніх відео, коли я робив їм уколи від глистів, вони в мене нічого не набрали. Тому я кинув цей корм пахне, так як я казав, що е, ваніль, ну, ванілью пахне такою. Може, вони будуть краще їсти, і будуть щось трошки рости. Так вони ніби трошки підросли, але Ваги щось не набрали. Вищі стали, але тонкі. Ну, десь, як я казав, ще два дня, мабуть, в четвер буду робити повторно від глистів, буду зважувати. Тоді буду бачити, як воно. І тому я даю цей неопремікс тільки, тільки малим. Там е, пачка на кілограм, це йде на сто кілограм корму. Якщо давати великим, ну їм воно, це буде їм на три дня. То я вирішив краще зробити малим. Їм вистачить пачки на місяць. Тому я роблю тільки малим. Ну і будемо бачити, що який буде результат. Так як я буду їх важити, і буде видно, що вони набирають чи не набирають. На цьому буду закінчувати своє відео сьогоднішнє. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. На, на, на.